У столицю повернувся суворий маршал Гречка. В офісах «Слуги народу» літнім містянам роздають продуктові набори. А для звітності фотографують на тлі партійних постерів та з партійною пресою в руках. Що саме відбувається? Докладніше далі. Ви пишете заяву, де вказуєте прізвище, ім'я та по батькові, індивідуальний податковий номер, адресу проживання та контактний номер телефону. Натомість отримуєте продуктовий набір, до якого, крім традиційних подарунків від маршала Гречки, як жартують українці, а саме дешевих макаронних виробів на вагу, солі та ячної крупи, входять також консерви з німецької гуманітарної допомоги. До західноєвропейських консервів, нібито від благодійного фонду «Глобі» під брендом LandsAid. Сама ініціатива, виходячи з логотипу на фірмових пакетах, називається «Німецько-український міст». Так ось, до цих консервів додається вітчизняна бакалія невідомого походження. До того ще й прострочена. Так, термін придатності білої квасолі сплив ще три місяці тому. До речі, насолодитись німецьким сніданком фермера у вигляді зельцю також треба встигнути скоріше. Термін спливає до кінця двадцять п'ятого року. А для звітності усіх отримувачів гуманітарки добровільно примусово просять сфотографуватися на тлі постерів «Слуги народу» з партійною пресою у руках. І хоча ситуацію з допомогою містянам в столичному осередку «Слуги народу» поки офіційно не коментують, таке гречкосійство у дусі колишнього мера Леоніда Черновецького означає лише одне – президентським виборам бути. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.